Усім привіт! На годиннику 21:30, а що це означає? Те, що до мене прийшло натхнення. І я познімала для вас відео, нафарбувалася як якась альтуха, зробила тут просто срач якийсь, а мені лягати через, ну, в ідеалі, через 30 хвилин. Завтра мені вставати о 6 ранку. Але я не витримала, сьогодні купила в Аврорі ось такий олівчик для очей від Elen Pro. Я його тестила, мені дуже сподобався, але більш детальний огляд я зніму пізніше. Далі купила ось такий ще тінт від Safi. Теж, якщо хочете огляд, пишіть в коментарі. А я зараз хочу зняти з вами відео «Моя нічна рутина», побалакати з вами. Так мені буде не скучно змивати свій альтушний макіяж. Завтра в мене мега насичений день, мені потрібно о 6 ранку встати, я це вже казала. В мене буде додаткове заняття з української мови в 9:45, воно закінчується в мене в 10:45, в 11 годині ранку в мене вже починається спортзал, а потім уроки, школа, і ввечері в мене буде ще додаткові заняття з математики. Зазвичай в мене не такі загружені дні, але завтра це буде виключення якесь. Можливо, якось зняти відеовлог, мій день, не знаю, цікаво вам таке чи ні, пишіть в коментарі, коментуйте обов'язково це відео. Я читаю усі коментарі, мені дуже це цікаво робити. Буду рада, якщо ти залишиш коментар. Ну що, я в душу повернуся до вас. Зняла я лінзи, сходила до душу, зараз наношу тоніку. Ой, не туди. Наношу сироватку, наношу крем, маску для губ. Ну що, от і все. Ще я ношу ось таку капу на ніч, щоб вирівняти свої зуби. Тому я спати одягаю цю капу. На добраніч!